Сьогодні бачимо внутрішню боротьбу, яка відбувається в серці Петра. Бачимо, як в ньому борються страх з довірою до Бога. Бачимо, як він хоче довіряти і водночас боїться. І бачимо, що він дозволяє довірі керувати його життям. Бачимо це, тому що він вирішує увійти на озеро. Потім бачимо також, як цей страх намагається перехопити святого Петра. Але Христос не дозволяє, щоб його вибраний, щоб його апостол, той, який його покликав, став заручником страху. І також ти не станеш заручником страху, якщо будеш довіряти Господу, тому що Христос тримає тебе за руку.